Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, пане господарю, дайте нам столиці і твердо пшениці, дайте нам столиці і з медом пшениці, і з медом пшениці. І ще щось такого до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
Поряд, поряд, віночки, не тікайте. Ми вас чекали довго. Ми так багато хотіли їсти.
Я просто хочу вместе.
Тримайте, тримайте.
А скажіть, будь ласка, шановні мами й тати, а хтось із вас приніс із дому свічечки або вогники? Давайте ми їх зараз запалимо, а ми всі тут станемо, всі дітки стануть тут біля мене на сцені зі своїми дзвіночками. Тихесенько, тихесенько. І будемо дивитися, чи запалюються наші вогники. Подивимося зараз. Можемо і світло навіть вимкнути.
Іди, дзинь-дзинь.
Поставимо на якось.
Біжи, біжи.
Подивимося, чи будуть у нас гарні
Зараз дзвін. Все буде світитись, Тарас.
Ні, то всі там вимикають.
Ні,
Дуже темно.
Ну, йди, з Тараском запалив.
Ідемо запалимо свічечку.
Дай, Тарас.
Господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say through their lane. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, big and the small. Ding dong, ding dong, there's their song, this just a ring, all caroling. Lots of fear, lots of good cheer from everywhere, feeling there. Merry, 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 merry Christmas, merry, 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 merry Christmas. Дінь-дінь-дінь, чується дзвін, коляднички, волиночки, сусі кусю, кутю несуть, вішають нас різдвяний час. Для всіх родин лунає дзвін, казку різдва розповіда. Дзвони світу, лети, Різдво прийшло, моє принесло, а для всіх прийде Різдво веселе, а для всіх прийде Різдво веселе, свято йде, хай принесе різдвяний сміх у кожен дім.
Роман. Ромча. Ромча. Біля мене.
Подивіться, дітки, на всі ці вогники навколо. Подивіться, як вони світяться, як зіроньки.
А я знаю, подивіться на усмішки ваших мам, ваших татів. Подивіться, як їм сподобалося, як ви тут сьогодні їх розважили. І я знаю, скажу вам по секрету, Мирон, я тобі теж можу сказати по секрету, що ваші батьки приготували вам дуже симпатичні подаруночки. Але поки ще ви їх отримаєте, то ви мусите так зробити, щоб їм було смачно і щоб було солодко. А ну, хто приніс сюди хоча б один цукерок або шоколадку? А, зараз ми побачимо.